Це Сардинія. Кілометрові узбережжя, теплий бриз і середземноморський клімат. А це Швейцарія. Високі гори, лижні та пішохідні маршрути, звучання альпійського рогу та справжній швейцарський сир. От якби поєднати одне з іншим. Про це принаймні мріють Андреа Карузо та Енрико Наполеоне.
Ми хочемо, щоб наш острів Сардинія став двадцять сьомим кантоном Швейцарії.
Середземноморський острів – частина Альпійської республіки?
Сардинія – неймовірний край з чудовим кліматом та населенням у півтора мільйони. Це просто нестерпно, що такий багатий регіон не може подбати про своє населення.
Андреа Карузо та Енрико Наполеоне – шкільні друзі. Два роки тому вони заснували ініціативу «Кантон Мариттимо». Вони не хочуть, щоб Сардинія залежала від економічно виснаженої Італії і шукають своєму острову більш привабливого партнера. Чому б не Швейцарію? Торговець автомобілями та стоматолог намагаються надихнути цією ідеєю своїх друзів. Щоб охопити ширшу аудиторію, вони заснували групу у Facebook, яка вже налічує тринадцять тисяч послідовників. З найактивнішими прихильниками Андреа та Енрико регулярно зустрічаються та обговорюють нові ідеї, як від'єднатися від Італії.
Італія нас задушить, вона ставиться до нас як до свого сміттєзвалища.
Кантон Мариттимо – оптимальна альтернатива для нас. Це те, що легко зрозуміти і що дасть нам надію.
Андреа та Енрико ставляться до своєї ідеї дуже серйозно. За допомогою листівок, футболок та наліпок вони поширюють ініціативу на весь острів та навіть розробили макет прапору. Кажуть, Швейцарії це теж вигідно.
У Швейцарії немає виходу до моря, тож вона від цього лише виграє.
Андреа та Енрике бачать у своїй ідеї лише позитив. Швейцарія отримає море, Сардинія – надійну економіку. Щоправда, чимало мешканців острова насміхаються з ідеї морського кантону.
Ми маємо захищати свою автономію. Ми насамперед сарди, потім італійці. І ми хочемо залишатися з Італією. Я категорично проти приєднання до Швейцарії.
Я фрілансер і вже думала про те, щоб переїхати до Швейцарії. Тут, в Італії, у молоді немає жодних перспектив.
Cioè, soprattutto per noi giovani non
Саме такі послідовники потрібні Енрико та Андреа для втілення їхнього задуму. Однак знайти таких не так просто, як би їм хотілося. Навіть серед тих, хто приходить на зустрічі ініціативи, думки розходяться.
Сарди недбалі, наша економіка у поганому стані. Вітається будь-яка ініціатива, яка може поліпшити становище.
Я думала, ця ідея жарт, вона видається мені дещо дивною.
Це наша наклейка, причепіть собі на машину.
Щоб з мене насміхалися?
Уряд Швейцарії про новий кантон ще й гадки не має. Поки що. Ініціатори сподіваються, що колись на Сардинії вітатись та прощатись будуть як у багатомовній Швейцарії.